Ikv 91. Це шведський легкий танк зовсім без броні, який пробивається будь-яким кулеметом із бойовим рейтингом 8-0. І що ж такого цікавого у цієї машини? Ну, по-перше, у нас є лазерний дальномір. Машина у мене трошечки ще не докачана, буквально декілька не дуже критичних модулів не докачано, я думаю, це нам не завадить оцінити цю тачку. Наш базовий і наш, він же основний снаряд – це кумулятив на 400 пробиття з майже кілограмом вибухівки. Ну, тому повинна би бути доволі цікава машина. Перезарядка 6,7 секунди, мінус 10 кути схилення вниз. Повинно бути цілком комфортно, головне не підставлятися, бо не живе. Як вона грається, погнали подивимось. Ой-ой, 38-ма паралель. Так, знаєте, я візьму, напевно, 25 снарядів, а не 20, повинно бути ок. Ми, звісно ж, у дупі списку, бо це 8-0. 8-0 завжди грає на 9-0. Ну, іноді 8-7, але в основному це 9-0. Ну і погнали. Як завжди, не забувайте підписуватись на канал, якщо контент вам подобається, та ставити лайки. Ну а також нагадую, що ви можете стати спонсором каналу. Якщо є бажання підтримати ще більше, для спонсорів періодично виходять окремі відео. У нас, як бачите, абсолютно кінський зум, немає ніякої панорами, через що цей танк можна вважати танком-снайпером. Єдине, що, напевно, викликає у мене такі прям великі сумніви, це, напевно, кумулятиви, які, скоріше за все, будуть мати дуже рандомний дамаг, але будемо сподіватись, що все буде нормально. Я бачу танк. Господи, як мені в це прицілитись взагалі? А, це не танк, це ящики. Ого, ого. А я думаю, що розвідка не спрацювала. Ясно. Ну все, в мене вже шиза, я вже дивлюсь на ящики і думаю, що це танк. Ну, на цій карті, скоріше за все, нічого такого цікавого не буде, бо ну що може бути цікавого на 38-й паралелі? Все-таки. Ну і що? Нікогісінько не видно ніде. А, он де він стоїть. Бачу його, бачу, але... А чи зможу я по ньому якось відстрілятись? Напевно, ні. А якщо я вилізу отаким от чином... Бумс. Казна! Ха-ха-ха! Дамаг. На! Ну ладно, один фраг є. Я думаю, треба розвернутись. Так, XM800T, я тебе не розумію. Давай уже ти або туди, або сюди. На 38-й паралелі навіть один фраг – це як щастя. Бо тут доволі складно взагалі когось побачити. А чую тут танк. Розвідка не спрацювала. Жаль, що вона не спрацювала. І що ж мені робити пропонуєте тепер? У мене танк, на якому ти відстрілявся?
У мене танк, на якому не можна підставлятись зовсім. Вогонь артилерії, мене розвідали чи що? Арти ми дуже боїмося. А що у нас по задньому ходу? О, ну вчасно він виїхав, да, вчасно, згоден. Арти ми дуже боїмося, бо ми суцільний картон. А, і це мені ззаду дали, да? Да, виїхав ззаду Вікерс. Ну тут без шансів було, затиснули дуже сильно. А, знову ж таки, ззаду Вікерса я не чув, не було від нього звуку. Напевно, я не хочу далі грати на 38-й паралелі, абсолютно не для нас карта. Арктика і навіть не сама дупа списку, це ми на 8-7. Таке буває дуже нечасто. Ну, на цій карті ми можемо хоча б якось щось розвідувати, може навіть вдасться в щось якось постріляти. Мені здається, з таких карт, як 38 паралелі, оце все гімно, треба просто лівати. От серйозно. Як тільки випадає тобі ця карта, просто тиснеш Alt F4, і там, скільки там буде екіпаж заблокований, хвилин 7 чи 8, просто сходити чайку собі зробити, ну, типу, мені здається, не треба взагалі грати на таких картах. Ну, навіть не знаю, як для ЛТ мені трошечки, напевно, не вистачає подвижності. Вперед ми, звісно, їдемо якось, але не те, що прям хотілося б. Ну, а назад швидкості у нас немає. У нас назад, здається, мінус 8 км на годину. Що теж для ЛТ, ну, не дуже добре, коли залізу якусь сраку і треба швидко звідти звалити з цієї сраки, то, напевно, це дуже швидко не вийде. Це що? Ой, відновилося. Це що було? Точку Б захопили. Чую попереду танк. Розвідав, але в мене кумулятиви, тому стріляти через оці всі прути я не зможу. Ну, от і недолік кумулятивів. До речі. Оце що мені робити в цій ситуації? Сюди я не встиг відстрілятись. А, ну і XM800T автогармата зі стабом виїхала і розпиляла мене навпіл. Ну, тобто, у нас настільки от немає броні. У нас корпус 12 мм і башта 8 мм. Ви розумієте це? Карта кампанія. Ну, я все ще роздумую над своїми словами про те, що треба з поганих карт лівати. А гарних карт сьогодні, схоже, не буде. Ну, тим не менш, ладно. Зіграємо вже як є. Все-таки я принципово показую всі бої, які вони є на цій машині. Скажем так, лазерний дальномір мені поки не знадобився зовсім. А взагалі на виході отримуємо доволі, доволі сумну картину. Я не розумію, чого ця тачка така нединамічна. Ну, типу, Максималка то в неї є, звісно, от 64 км на годину. Це непогана максималка, але, блін, що так довго він її набирає? Броні немає, ваги немає. В чому проблема? Невже настільки слабий двигун? А скільки в нас двигун? А, так у нас двигун 330 сил. Ясно. От, задньої швидкості немає. БМП. БМП лопнула, о, і нам впаяли. Навіть не побачив звідки. Ну, як бачите, одне влучення, це, видно, був якийсь підкаліберний, а от і все, і все, і нас добивають відразу ж. Ах, да. Ще ж карта ідіотська, як завжди, термоядерне сонце в обличчя. Побачиш тут щось, да, побачиш ворога з таким сонцем. Я не знаю, сьогодні все проти мене. То 38-ма паралель, то всякі XM 800T зі стабілізаторами на мене вилітають, то тепер термоядерне сонце, за яким я нічого не бачу. Дуже дякую, Вартандер, ти мене любиш. Чую противника. Але я в такому зумі навіть не розумію, куди я цілюсь. Ну, я його хоча б розвідав, як мінімум. Ну, я вже змирився з тим, що бої сьогодні, скоріше за все, будуть супер жахливі. Ну, скоріше за все, він мене чує. Забор можна зламати якось? Будь ласка, забор зламати. Вартандер, забор, забор, звичайний забор зламати. Ой, господи. І тут такий самий забор. Ну. Ой, йоп. І він може по мені стріляти, а я не можу. Ну, це крінж. Так це ще й немає колізій. Оцього об'єкта нема колізії. Ой, да. Тундра момент. Треба приводи ремонтувати. Це взагалі чудо, що я вижив. Правда, у мене мінус 2 члени екіпажу, і, відповідно, я тепер не буду ні їхати, ні стріляти більш-менш швидко. О, ясно. Бонжур, ну я вас хоча б порозвідаю. Отримала ушкодження. Ну, ще піврочку постоїм на ремонті. Срані приводи ремонтуються більше, ніж півхвилини. Ні, я в захваті від цієї техніки. Просто в захваті. Я думав, це буде приємніше гратися. Якщо чесно. Може, він там назад якось здасть чи що?
Ну я не можу стріляти. О, ваншот! Ха-ха-ха! Ніфіга собі! Кумулятивом. Коротше, я зрозумів, це чисто крисамобіль. Ніяк інакше на цьому грати не можна. Угу. Коня добили, я так розумію, да? Ладно. Коротше, на виході ми маємо ЛТ, на якому не можна їхати вперед. Угу. Так і запишем. Хе. Розвідаєм, я його почув. На цій штуці воювати в міських умовах практично неможливо. По-перше, суперкінський зум неадекватний, який не можна відрегулювати. По-друге, а немає стабілізатора для того, щоб на когось швидко виїхати з-за угла і вистрелити. Ну і по-третє, у нас кумулятиви, а міські умови – це заборчики, стовпчики, об'єкти і так далі, які не дадуть нам адекватно постріляти. Ага, ну він тут стоїть, просто дежурить. Розвідаємо ще раз. Розвідана ціль знищена. Ну от якісь асісти на розвідках фармити і іноді дуже рідко в когось стріляти, але в основному просто помирати. Давайте захоплювати точку. На жаль, у мене не прокачане поповнення екіпажу, тому поповнити екіпаж я не зможу. Ну та й біс з ним. Що ти хочеш, допомогти з ремонтом? Ну давай. Окей, захопили точку, зробили асіст, зробили два фраги, правда, один раз я здох, бо нічогісінько не видно було. Ну, тим не менш, навіть якось потихеньку таке ніби перемагаємо. Ну, якісь поінти, там 1200 поінтів зафармили. Це, знаєте, такий чисто танк-саппорт. От, чисто саппорт. Більше ніяк він мною не сприймається. Ну що, ми вже практично до респавнів додавили. Думаю, далі їхати сенсу немає. Я би ось тут за цією камінюкою десь почилив би. І з превеликим задоволенням. З того боку на респі десь зенітка така ніби стоїть. Розвідаєм, побачив я його. Але сам я по ньому стріляти не можу, ну можу порозвідувати. Треба зламати цей кущ, нафіг. Де він там є? А. Ні, так я не закину. Ще якісь фрізи почались неадекватні. Що відбувається, ну? У мене гра просто фрізить.
І АМЛ-ка, де вона весь цей час була, я так і не зрозумів. Десь виходить, ось тут вона, чи що? Отут вона була, ця АМЛ-ка. Да. Ну, карта гімна, відповідно, і бій гімна. Знову міська карта, на якій неможливо буде адекватно вести вогонь, та ще й дуже компактна. Ну що ж, я ж вам казав, гра мене сьогодні ненавидить, тому ладно, поїхали як є. Зараз десь отут за камінюкою встану і буду весь бій там дрочити. Ну а що нам ще лишається? Ми якщо підставимося навіть під звичайнісінький кулемет, нам кінець. От є, блін, нормальний ЛТ, розвідник, при цьому який здатен погризти легку техніку, от XM800T. Автогармата, швидкість вперед-назад, швидкість наведення, стабілізатор, ну, компактні розміри, все є, та навіть броні більше. Ну і є Ikv 91, яка така чисто як бідний родич. Ще й такий трошки дурненький і слюнявий. Хе. Ну все, стаю ось тут і чекаю жертви. Ну а що мені ще лишається? Ну, до речі, хоч у нас і немає стабілізатора, але розкачка у нас терпима. Цілком. Як же сильно зливається в одну кашу от стіна і XM800T. Якби не маркер, я там, напевно, його ніколи не помітив би. Ну і що ми бачимо? А ми бачимо, що жертви нам немає, дарма стояли. Це не наш гелікоптер тут. Прикольно. А як мені тебе побачить? Де ти там є? Бачу. Ми такого боїмось. Хе-хе-хе. Як же мені неймовірно пощастило, що він не влучив по мені своїми нарами. Це прямо якийсь в'єтнамський флешбек був. Це ж Х'юї був, да? Чи як його? Чи Х'юї, чи Ірокез, чи як їх там називали. І ти подиви, який підкрався. Вздовж землі прямо підійшов за камінь. І я його ще й ледве почув, навіть звук від нього такий дуже слабенький був. Кулемет у нас, до речі, також не крупнокаліберний, це звичайний мілкашний кулемет, який прям, ну, не дуже, і скорострільність у нього не дуже, та все в нього не дуже. Якимось чудом я умудрився цей гелікоптер збити. Ви знаєте, якби я був не на кумулятивах, я, напевно, не мав би претензій до американської пустелі. В цілому ця карта, ну, терпима, хоч вона і майже повністю міська, але вона терпима. Але враховуючи, що у нас кумулятиви, як би мені пристроїти свої оці кумулятиви по БМП, а?
Я не встиг на неї нормально навестись. Ось вона. Давай, до побачення. І все, я пограв. Заряджаючий! Ха-ха-ха-ха! Всього-навсього заряджаючий. Казна, зламав казну, але він з кулемета мене вб'є без проблем. Блін, вбийте його хто-небудь, а він же мене зараз вб'є. Господи, страшно то як. Ладно, казну то я йому зламав, це вже півбіди. Але у нас ще й гармата стоїть дуже низько, і відповідно. О, є. Ага, і там у нас є ціль. Ага, прибили. Чи не прибили? Господи, чого в мене вгору дивиться гармата? О, беха. Давай і беху туди ж. Ну хоча б коробочки від кумулятивів лопаються, це приємно. І по розвідці знищили там когось. Леопарда, наскільки я розумію. Почув тут танк, але не зміг розвідати, на жаль. Це зенітка? Схоже. Ну, 4 фраги, 1 асіст. В принципі, навіть щось навоював якось. Ой-ой-ой-ой, а це що таке? Техніка знищена. ІС 4М. Ваншот у зад башти. Ха-ха-ха. Ні, слухайте, у цих кумулятивів в основному нормальний дамаг, більш-менш. Іноді приколи, звісно, бувають, але в основному ок. Це ще що таке? А, ну його вже Shooting Star збив. Ні, я свічусь. А звідки? А, ззаду виїхав. Ясно. Ну що ж, я не буду ще раз тут ресатись, 5 фрагів, 1 асіст, ок. Нормальний результат для такої всратої машини, як Ikv 91. Ладно, якщо чесно, то ще їхать один бій грати на цьому мені зовсім не хочеться, давайте підводити підсумки. Ну і що ж можна сказати про Ikv 91? Так як мені сьогодні не щастило з великими відкритими картами, то навіть лазерний дальномір мені не знадобився. Балістика цього кумулятиву, в принципі, адекватна, на ближніх дистанціях можна спокійно влучати. По подвижності, швидкість вперед є, але немає динаміки. Динаміка прям, ну, всрата, як для ЛТ.
А броні, звісно, також немає. Ні, я розумію, що це ЛТ, але ну настільки нема броні, що навіть кулемет ми не можемо потанкувати. Ну це ж просто смішно. Тут броня — це, ну, фольга від шоколадки Альонка. І протикається вона буквально пальцем. Мені здається, якщо хорошенько пінка в борт дати з ноги, да, то тут дірка буде. Або, як мінімум, вм'ятина. Хи. Ну, коротше, дивна техніка. Може, якби щастило на великі відкриті карти, де нам можна було пристроїтись, постріляти вдаль з лазерним дальноміром, може, тоді було б іще більш-менш ок і було б нормально, але ви побачили, як вона почуває себе в умовах рандому, коли з картами не щастить з адекватними, які для неї підходять, і у більшості випадків, потрапляючи там на карти Кампанія, 38 паралелі, оце все, мені хотілося натиснути просто Alt F4. У техніки, звісно, є і свої плюси. Є хоч і не стабілізована гармата, але розкачка мінімальна, адекватний, в принципі, по дамагу кумулятив, не найгірший точно, бачив я й гірші кумулятиви. Ну і відповідно цим кумулятивом пробиваємо ми усе. Питання тільки, да, от, пощастить чи не пощастить з дамагом, але в основному він більш-менш адекватний. Але все одно тачка мені не сподобалась, на ній треба грати занадто обережно, від'їжджати від респи навіть треба з великою обережністю, і такий геймплей мені не до душі. Ну, коротше, така от дивна машинка, на якій, напевно, я буду грати тільки якщо хтось на стрімі замовить, там за донат і так далі. Сам за своїм бажанням я на цьому грати, скоріше за все, не буду. На цьому у мене все. Дякую за перегляд, почуємось у наступних відео.